Всім привіт! На цих вихідних у мене чотири фотозони. Одна в суботу і три в неділю. Тож готуватись я почала вже з понеділка. Зробила написи. Обрала шрифт, вирізала їх, все зробила, склеїла між собою полістирол, пінопласт, приклеїла навіть магнітики і трошки на всіх написах познімала захисну плівочку, щоб на локації там нічого не шукати, просто її знімати швиденько. Ну, максимально хочу е, якби прискорити свій монтаж. Тому всі такі от моменти, які я можу зробити на складі, я роблю на складі. А на локації я вже буду ставити каркас і все збирати. І, звичайно, хочу підготувати кульки. Зараз середа, і я так трошки підготувала білих кульок. Думаю, що мені, напевно, не вистачить. Ще треба трошки додути. А зараз хочу підготувати всі хроми і скласти. А вже звичайні кульки, пастель у мене буде. Я їх буду вже надувати в п'ятницю, напевно. І, до речі, в суботу фотозона на весілля. У мене одна буде фотозона в суботу на весілля. Я думаю, що композиції я також зберу тут на складі. І вже з собою візьму готові композиції, просто їх закріплю на каркасі. Ще не знаю, чи всередині буде фотозона, чи на вулиці. У мене буде три арки і центральна це буде плівка. Звичайно, мені легше це буде робити в приміщенні, але будемо дивитись по погоді. Тому що на вулиці у нас холодно і дощ. Можливо, все поміняється в п'ятницю і в суботу буде гарна погода. Якщо ні, то фотозону буду ставити в приміщенні. А, до речі, <laughs> для тих, хто завжди питає, за скільки можна надувати кульки. Ну, от зараз середа, я їх буду надувати, у мене фотозони в неділю. Просто я їх складу в пакетик, щоб вони, ну, не бруднились, не тьмяніли і нормально виглядали. В пакетиках вони можуть зберігатись досить довго. Ну, звичайно, там не місяця, але тиждень спокійно можуть лежати, якщо не жарко в приміщенні, вони цілком гарно зберігаються. У мене на складі тут не жарко, тому можна надути і сьогодні. Я ще сьогодні працювала, пошкодила палець, порізала. Тож не знаю, як я зараз буду все це робити. Я начебто так заклеїла, але він болить.
Добре, що це ліва рука. Думаю, впораюсь. А, до речі, потужний компресор у мене згорів, я користуюсь таким, а цей компресор не завжди роздуває а, оці хроми. Я маю на увазі кульки п'ять дюймів, дванадцять і вісімнадцять то, звичайно, роздуває, от такі ні. І тому я їх перед тим просто розтягую трошки. І все, і він легко все надуває. Так, кульки п'ять дюймів я підготувала, я одразу їх такі трієчки, четвірочки різні роблю. І прив'язую до них одразу ка де ем. Ну, для того, щоб береш такий кластер і зразу на гірлянду і все, швиденько все монтуєш. А зараз буду надувати ще кульки дванадцять дюймів. З кульками Gemar я практично не працюю, але от мені подобається хром Gemar, золотий. Дуже гарний колір, ну от із хромів мені більше за все він подобається, тому я беру саме їх. Саме їх. Але проблема в тому, що Gemar, ви знаєте, всі мають таку форму не дуже красиву. А я вам зараз покажу, як працювати з Gemar. Трошки треба, ну, напевно, більше часу, але а кульки виходять кругленькі і гарні. У мене хром, тринадцять дюймів кулька. І от якщо ми просто її надуваємо, то у нас ось така чудова грушка виходить. Нам така форма не підходить категорично. Тому зараз показую, як робити так, щоб ці кульки були круглими. Два способи. Один спустити, але тоді кулька, от я спускаю, притискаю, але кулька тоді трошки втрачає в розмірі. Щоб цього не відбувалось, робимо так.
От для порівняння. Просто надута кулька, і якщо ви її гарно натискаєте на неї, коли ви її надуваєте, зовсім інший вигляд, бачите? Можна трошки ще приспустити. От, а якщо ми так надули і спустили, а потім притиснули, щоб отримати кругленьку, то вона просто менше буде в об'єму. Надула іще кульки дванадцять дюймів хроми. Не знаю, чи вистачить, зараз порахую. Подивлюся, можливо, ще треба буде трошки піддути і зараз все порозкладаю по пакетах. Зараз буду готувати фон для каркасу. Мені треба його розрізати. У мене буде два каркаси з таким фоном посередині. Розкроїла фон. Ой. Так, мені складу стає мало. А, півроку перейшло, як я сюди переїхала, але вже починає так ставати тіснувато. Закріпила от на каркасі таку пробну версію. Звичайно, я буду кріпити гарно. Зараз так просто подивитись, як воно буде. Все це в захисній плівці, он на горі трошки зняла. Так, і мені треба буде ще пофарбувати каркаси. То, напевно, завтра на вулиці зроблю. І, можливо, я ще додам от сюди полосочки з полістиролу. Не знаю. Такі я нарізала про всяк випадок. Це вже завтра буду дивитися, як буде краще і чи буде час.